Іпотечний кредит у Польщі без власного вкладу для іноземців у 2025 році залишається доступним. Ця програма не змінила своє обмеження. Квадратний метр на ринку первинної нерухомості має коштувати не більше, ніж 12 700 за метр квадратний, на вторинному ринку не більше, ніж 11 800. Ну і, звісно, так як це кредит родинний, то отримати таку іпотеку може лише сімейна пара. Тому не втрачайте свій час, навіть якщо ви не маєте зараз коштів на власний вклад. Це зовсім не означає, що ви не можете отримати кредит і придбати своє житло. Звісно, у вас мають бути якісь кошти для оформлення нерухомості, але це вже зовсім інша сума. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо ви купуєте нерухомість на первинному ринку Вроцлава, то зазвичай наші послуги як агенції для вас абсолютно безкоштовні в 90% випадків, тому що ми працюємо майже з усіма забудовниками Вроцлава. Тому ви отримуєте як квартиру, так і повний супровід по угоді. Запрошуємо вас до співпраці, звертайтеся. До речі, у нас є дорадця кредитова з дуже великим стажем, яка допоможе вам отримати таку іпотеку. Звертайтеся, координати залишаю під відео. Гарного дня!